Управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації спрямовує діяльність наших обласних закладів, установ. І один із векторів таких пріоритетних напрямків – це залучення донеччан, мешканців Донецької області до регулярних занять фізичною культурою і спортом.
І один із таких основних напрямків – це спортивні послуги разом з організацією «Спорт для всіх». Вже третій рік поспіль в Дніпрі ми організовуємо активності і для дітей, і для дорослих. Спортивні, це впливає не тільки на фізичний стан, на ментальне здоров'я. І от чотири місяці вже постійна група ходить в тренажерну залу під супровідом тренера, займається не тільки своїм тілом, а ще й духовною, психологічною складовою.
Займається у нас група з двадцяти людей. Наразі це два хлопчика та вісімнадцять дівчаток. Дівчата займаються вже та вмісті з хлопцями вже чотири місяці. Займаємось по програмам, тобто розпочинали з самого мінімуму. Програми составляю я. З кожним разом нарощуємо, нарощуємо все оберти, використовуємо нове обладнання. Ну, вже вивчили те, що тут знаходиться, майже всі тренажери і майже всі техніки вже вони знають.
Приїхали з міста Краматорськ. Взагалі з Горлівки, Горлівка, Краматорськ, тепер місто Дніпро. Ось займаємося в спортзалі. Дякуємо організаторам. Дуже приємно, дуже чудово, класно, позитивно. Нам все мені дуже подобається.